Всім привіт! Сьогодні я розкажу про декілька десятків важливих команд на Mac O S. Спочатку слід запустити термінал, я зроблю це через меню. Почну з веселого, введу say і якийсь текст. Він буде озвучений.
Subscribe to my YouTube channel.
Чи знали ви, що ваш Mac зберігає записи всіх паролів Wi-Fi, які ви коли-небудь використовували? Ми можемо знайти ці паролі прямо з терміналу. В кінці в лапках треба ввести назву існуючого Wi-Fi, і можна буде побачити пароль. В моєму випадку помилка, тому що Wi-Fi з таким іменем не існує. Якщо ж я хочу швидко скопіювати цей пароль, то в кінці додаю вертикальну риску та P B copy. Тепер пароль буде в буфері обміну. Якщо ви в терміналі ввели неправильну команду, яка не видає помилки і вічно виконується, потрібно натиснути Control плюс X, щоб це перервати. Зробити знімок екрана на Mac досить просто. Command плюс Shift плюс три. Це команда для знімка всього екрану, тоді зображення збережеться на робочому столі. Але я зазвичай використовую Command плюс Shift плюс чотири, щоб виділити лише частину, яку я хочу скопіювати. Це також буде збережено на робочому столі. А ще краще використовувати Command Control плюс Shift чотири, щоб зображення потрапило до буферу обміну. Тоді його можна вставити де завгодно. Знаю, що це були не команди з терміналу, але за допомогою терміналу ви можете змінити назву за замовчуванням для ваших знімків екрану. Зараз вони мають випадкові назви. Щоб це змінити, я вводжу команду, в кінці якої можна написати будь-яке слово. Це і буде нова назва знімків екрану. Ми також можемо змінити тип файлу за замовчуванням за допомогою команди type. Наприклад, поставлю JPEG. Або ми можемо змінити місце зберігання скріншотів за допомогою опції Location. Тепер не лякайтесь, але ваш Mac зберігає історію всього, що ви завантажуєте. Використовуйте команду, щоб переглянути, що ви завантажили. Вона фактично розташована у базі SQLite. І, звісно, є команда, щоб очистити цю історію. Тепер перейдемо до зміни пароля. Вам не потрібно виходити з терміналу, просто введіть passwd або password, і ви можете змінити свій пароль. Можливо, ви знали, що Mac дуже схожий на Linux. Вони обидва засновані на Unix, що означає, що багато команд Linux працюють на Mac. Тому я розповім про свої улюблені команди Linux, які вам варто знати для роботи з Mac. Перша команда C D дозволить змінити поточний робочий каталог. Просто введіть C D, а потім шлях до каталогу, в який ви хочете перейти. L S виводить список усіх файлів та папок в поточному каталозі. Але в якому каталозі ми зараз? Перевіримо це з допомогою команди P W D, яка виведе поточний каталог. Хто я є? Можна дізнатися за допомогою команди whoami, яка покаже ваше ім'я користувача. Якщо ви хочете перемістити файли, скористайтесь командою M V, вкажіть, який файл ви хочете перемістити та куди. Команда C P дозволяє копіювати файли. Вкажіть, який файл скопіювати та куди. Але macOS має ще кращу версію команди під назвою Dildo, яка працює дуже схожим чином до C P.
За допомогою команди df мінус h ви можете перевірити, скільки місця залишилось на вашому жорсткому диску. Команда nano дозволяє редагувати файл прямо в терміналі. Він створюється та відразу відкривається для редагування. Вам не потрібно нікуди йти, для збереження і виходу використовуєте Control плюс X, а потім Y та Enter. Команда man допоможе дізнатися більше про ваші команди. Наприклад, man nano покаже інформацію про команду nano. Файли можна відкривати за допомогою команди open. Наприклад, я відкрию знімок екрану. Якщо ви хочете перевірити, чи ваш улюблений вебсайт працює, введіть команду ping і назву вебсайту. Якщо ви отримаєте відповідь, значить, сайт працює. Натисніть контрол C, щоб зупинити цю команду. Я ж отримую помилку, тому що в мене немає інтернету. Яка ваша ай пі-адреса? Введіть ipconfig, але, можливо, ви не зможете її знайти, як і я, тому спробуємо ввести ipconfig та вказати інтерфейс, наприклад, ен нуль. Це працюватиме для більшості пристроїв, хоча все ж немало інформації виводить, тому використовуйте ту саму команду, але додайте вертикальну риску і допишіть grep inet, щоб вивести трохи менше інформації, але її можна ще доповнити, щоб вивело тільки ай пі-адреси. Щоб переглянути маршрут до певного вебсайту через інтернет, введіть команду traceroute та назву сайту. Я, звісно, отримую помилку, тому що в мене немає інтернету. Якщо ви хочете дослідити D N S вебсайту, можете скористатися інструментом під назвою dig. Введіть dig та назву вебсайту, і ви побачите усі D N S записи. Якщо ви хочете переглянути всі процеси на вашому комп'ютері, введіть команду P S, яка покаже вам деяку цікаву інформацію. Але щоб побачити більше, додайте мінус A X. Команда top покаже, які процеси в даний момент використовують найбільше процесору в реальному часі. Щоб вийти, натисніть Q. Ви також можете відфільтрувати процеси за використаною пам'яттю за допомогою команди top мінус O resize, щоб побачити, які процеси використовують найбільше пам'яті на вашому комп'ютері. Одна з моїх улюблених команд kill дозволяє зупинити працюючий процес. Знаходьте процес, який ви хочете зупинити, використовуючи команду P S, яку ми вже розглядали, запам'ятайте його ай ді та виконайте цю команду. Щоб припинити його роботу, останні п'ять цифр – це і є ай ді процесу. Загальні команди виконані, тепер з терміналу macOS можна використовувати різні типи оболонок. Вводжу which shell, щоб дізнатися, яку оболонку я використовую. Наприклад, зараз в мене стоїть S S H, але, можливо, ви захочете переключитися на звичайний bash, тому введіть цю команду, і ви будете у світі bash. Щоб повернутися до Z S H, введіть просто її назву. Як давно ваш Mac працює без перезавантаження? Ви можете дізнатися це за допомогою команди uptime. Раджу очистити кеш D N S за допомогою цих команд. Якщо ви хочете швидко переглянути вміст файлу, можете зробити це з терміналу. Щоб порівняти два файли, використовуйте команду diff з іменами файлів. Вона покаже вам різницю між ними.
Якщо ви проводите занадто багато часу в терміналі, можете встановити будильник. Введіть leave та час, коли ви хочете, щоб будильник спрацював, наприклад, leave один два чотири п'ять, і будильник встановлено. Він попередить вас, що вам потрібно залишити термінал. Щоб переглянути історію ваших команд, треба ввести History. Коли вам треба встановити сторонню програму, яку не пропускає система, можна вимкнути ці обмеження наступною командою. Але будьте обережні, це необхідно робити тільки в разі потреби. Найкраще я залишив на кінець. Це можливість використовувати Touch ай ді на MacBook як sudo пароль. Спочатку треба відкрити файл для редагування, потім додати такий рядок, і вам більше не доведеться вводити sudo пароль, ви можете просто використовувати Touch ай ді. Це дійсно зручно. А якщо ви хочете вимкнути комп'ютер, зробити це можна за допомогою команди shutdown мінус h now для вимкнення або shutdown мінус r now для перезавантаження. Але для цього не забувайте використовувати sudo. Таким чином, термінал Mac O S пропонує безліч захоплюючих можливостей, які можуть спростити вам роботу. Бажаю вам успіхів і до зустрічі в наступному відео.